Надзвичайно велику ефективність роботи протиповітряної оборони, тому що, ну, кінжали, як ми вже сказали, так, хоч і не перехоплені там Петріотом, так, але цілі своїх не досягли. І із тридцяти п'яти крилатих ракет тридцять чотири було збито. В основному літаками еф шістнадцять ці ракети були перехоплені, за що ми дякуємо нашим доблесним пілотам, тому що саме від їхньої майстерності залежав, власне, цей результат, а також і від ракет. Як би там хто не говорив, ракети нам потрібні, і це те, на чому наголошував президент України, зокрема, не так давно, звертаючись до західних партнерів, що деякі в нас системи, чи то авіаційні, чи то наземні, власне, стоять зараз порожні. Тому, будь ласка, допомагайте і надавайте нам те, чим ми можемо захистити наших людей, наші міста, нашу енергетику. Наша протиповітряна оборона має таке, от, власне, зонально-об'єктове прикриття. Якщо ми можемо перекривати об'єкти критичної інфраструктури, міста, війська на важливих напрямках, напрямках фронту, мається на увазі на важливих ділянках, то, власне, будуть все одно ті дірки маршрути, які використовує ворог для прольотів, але і там ніхто ж не каже, що ми їх там не збиваємо, де ви сказали. Є там мобільні вогневі групи, там є РЕБ, якась частина на, на своєму маршруті збивається. А не забувайте, що, ну, якщо це крилаті ракети, то працює винищувальна авіація. Ми з цього сьогодні почали, що еф шістнадцять сьогодні фактично всі ракети позбивали. І це, власне, їхня, ну, це, це реальна заслуга наших професійних, професійність наших льотчиків. Ну, таким чином, де буде працювати наземне П П О, де працюють дрони-перехоплювачі, де працює пілотована авіація, визначають органи військового управління. Є командувачі повітряних командувань. Таким чином, це приймається рішення надзвичайно швидко. Ми ж не знаємо наперед, куди полетять ракети. Вони можуть залетіти в Черкаську, потім піти на, на Київ або навпаки на південь. Тому все це приймається дуже швидко. При такій кількості цілей, як шістсот сімдесят три, це дуже-дуже складно робити. Тому перехоплюються і в тому числі на підльотах. Ну, але далеко не всі. Тому, власне, вже на підльотах до цілей їх зустрічає більш щільне кільце для того, щоб уразити якомога більше цих цілей.